Привіт, друзі! Радий вас бачити, і сьогодні розповім вам про нову MMORPG, в якої вже зовсім скоро стартує бета-тест, на який зможуть попасти всі бажаючі. Як ви зрозуміли з назви, ми говоримо про гру Palia, яку роблять колишні працівники Riot та Blizzard. Недавно вони вийшли до ком'юніті, де розповіли, чого варто чекати від ігри та коли пройде тестування. А я в свою чергу стисло розкажу вам, що варто чекати від ігри нам, простим гравцям. Спочатку я трішки нагадаю, що таке ігра Palia. Анонсували розробники гру ще у 2020 році, де розповіли, що гра буде абсолютно не схожа на інші MMORPG. Як мінімум, гра буде відрізнятися тим, що гравцю має бути приємно проводити час в грі та досліджувати світ. І їхній грі упор буде зроблено не на PvP битвах, а на збір ресурсів, оздоблення, крафт, дивитись за городом та садом, а також будувати свій будинок. Такий собі гібрид Сімса, Stardew Valley і трішечки Genshin Impact, як так, напевно, сказати. Спочатку, як і всіх ММО, ми почнемо із створювання персонажа. Тут насправді немає щось такого неймовірного, але базові налаштування персонажа, звичайно, є. І я думаю, що кожному вдасться створити того персонажа, за якого буде вам подобатися гра. Далі розробники на своєму стрімі показали міста та взаємодію з NPC. Міста виглядають достатньо гарно, лампово та дуже затишно, але основний акцент був зроблений на NPC. Тут не тільки можна виконувати квести якихось німпісів, а також ви будете формувати відношення їх до вас та зможете фліртувати з ними. Можливо, і взагалі можна буде запросити на побачення NPC, або взагалі одружитися, або що Бог знає, що там можна придумати з відношенням до персонажів NPC, но, скоріш за все, це буде впливати на ваші якісь характеристики. Можливо, треба буде якісь відношення, наприклад, там дуже гарно дружити, да, з NPC, щоб він вам дав якийсь квест на якісь там рідкі предмети, можливо. А можливо, просто можна реально буде там одружитись з NPC, і у вас NPC буде жити у вас в домі, наприклад, якийсь. Ха! Ну і коли ви створили персонажа, то початок гри складається з того, що вам дають невеликий клаптик землі, таку малесеньку хатинку, і ви повинні її розвивати. Ви вже там розширюєте будинок, розширюєте свій город, там, свій сад, щось там ще крафтите, перекрафчуєте, ходите, ну, попутно, звичайно, виконуєте квести NPC-ів, але, ну, ви ходите на полювання, ловите рибу, добуваєте камінь, йдете до шахту, також можна йти з друзями добувати ресурси. Тут ще зроблено так, щоб коли ви з друзями добуваєте ресурси, то один ресурс падає двом одинаково. Тобто ви добуваєте ресурс до два рази швидше, тому що вас двоє, наприклад, так? Але саме ресурс всім падає одинаково. Тому ніби разом з друзями добувати ресурси в грі Палія буде легше, ну як, буде легше і, можливо, цікавіше. Ну, але все, що я дійсно говорив, я поки що не розумію, який буде головний концепт гри.
Як ми розуміємо, гра буде складатися так, як в Stardew Valley, і ми бачимо, що в Stardew Valley, наприклад, якщо ми подивимося в Steam, в неї онлайн аж 35-40 тисяч, значить, таких ігри люди шукають десь такої гри, а це буде, в принципі, те же саме Stardew Valley, тільки від графіка, як там в Genshin Impact, і відкрито соціальний світ, де можна буде взаємодіяти з любим персонажем з іншим в ігрі. Тобто ми з вами можемо там будувати, ходити один до одного в гості, там, ловити рибу, там, не знаю, йти на охоту на оленів, от щось таке, як я собі це уявляю. Але як і всіх ММО ігр, якщо так взяти серйозно, да, то я до цього грав тільки в такі PvP ігри, там, ну, WoW, New World, Lineage, там, TESO. Якщо брати, що тут буде highlight контентом, і що буде тут highlight контент, тобто, ну от всі ми почнемо, побудуємо свій будинок, зробимо там їжу собі, там, не знаю, тут треба, до речі, варити їсти, до речі, буде потрібно. І я не знаю, чи тут буде ваш персонаж також голодати, чи не буде, я це точно не знаю. Але я знаю, що тут треба буде ще готувати їсти, і там якісь ще, може, прикольдаси будуть давати за це, за такі PvE режими. Але в чому буде кінець контенту, да? Тобто, коли ти побудуєш, от в мене, наприклад, було, я по собі скажу, була проблема, що коли я всім заходжу, я всім створю персонажа, там, ну, гай півгодини, потім роблю будинок 2-3 години, да? І потім граю за персонажа 15 хвилин, і все, більше в Sims не заходжу. <laughs> На жаль, от так у мене часі проходить гра в Sims, якщо у вас теж так, поставте, будь ласка, вподобайку, мені просто цікаво. Ось, і який буде highlight контент, і взагалі тут як level, я так розумію, не повинно бути якогось рівня. Тобто тут буде прокачка між квестами, там і оцей дружби з NPC, да, буде, тобто це буде якась таку прокачку, наскільки ви дружите з NPC, можливо, коли ви дружите з NPC, щось ви нього можете додатково купити або продати щось йому додатково, тобто там вже, можливо, будуть якісь функції. Але мені цікаво, що от коли це все зробив, як вони повинні доповняти контент, щоб було просто в цікаву гру заходити. Все-таки розробники хочуть, щоб ми жили в цій грі, тобто проводили тут час, спілкувались, тусили, приходили в гості і так далі. Ну, але як воно буде, тому дуже-дуже побачимо. Мені цікаво, як це реалізують. А бета-тест безкоштовний для всіх вже почнеться 10 серпня, тому якщо ви хочете залетіти в цю гру 10 серпня, любий бажаючий може зайти. Також я буду заходити, тому якщо у вас буде час, можете завітати до мене на Twitch канал. І ми разом з вами подивимося, що таке Палія, як там розвиватись, наскільки це буде цікава гра, тому що це буде перша така моя гра. Хочу ще раз наголосити, що PvE контентом, який тільки я побачив, це є тільки охота на оленів. Інших PvE контента я не знаю, тому, скоріше за все, ніяких данжів, напевно, в грі не буде. Тому хто там фанатів, ну, PvP, це зрозуміло, що в грі, напевно, не буде.
А хто фанатів від PvE контенту, то теж вам, напевно, в гру заходить не потрібно, тому що PvE не буде. Тут чисто крафт, будівля дому, свого будинку, своєї хатинки, де ви його розвиваєте. Там, може, виконуєте якісь класні квести, там квест, там, звари, там борщ, наприклад. Та? І ти там шукаєш буряк по городі, там шукаєш там ще там щось, щоб зварити там борщ або щось таке. Можливо, такі якісь будуть інтерактивні квести. Побачимо, як буде побудована гра. Ну, а сама гра вийде безкоштовно 10 серпня, тому всіх запрошую прийняти в беті участь. А якщо ви не хочете, або ще щось, або пограти разом, то ви знаєте, що 10 серпня я стрімлю кожен день на твічі і буду стрімити реліз Палі, тому заходьте до мене на стрім, побачимо, що, як, куди в цій грі. Ну і просто потоваришуємо в самій грі, побігаємо, подивимося, що там такого цікавого розробники Палія для нас зробили. Надіюсь, вам сподобався цей випуск про Палію. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дуже хочеться набрати 100 підписників, там чуть-чуть не вистачає. Якщо зможете підтримати мене з вашим сердечком, вашим вподобайком, вашу підписку, буду дуже-дуже-дуже вам за це вдячний. А також побачимось вже на інших відео і заходьте на Twitch, буду радий вас всіх там бачити і з нетерпінням вас там чекаю. Дякую, що ви зі мною є, і всім до побачення. Побачимось в наступних відео. Па-па-па-па!